Для того, щоб ми почали працювати з тензорними нитками, нам потрібно підготувати шкіру нашого клієнта. І перше, що ми робимо, ми вмиваємо нашого клієнта. Наступний етап – це кислотне вмивання для того, щоб нитки лягли більш щільніше. Наступний етап – це сироватка, на яку ми і будемо класти наші нитки. Після того, як ми поклали нитки в сироватку, ми чекаємо п'ять хвилин. Далі ми використовуємо пептидний бустер для того, щоб зафіксувати наші нитки. І останній етап – це зволожуючий крем для того, щоб завершити нашу процедуру.
С клиентом работаем.